І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайку, ми продовжуємо грати в Хойку за Фінляндію. Зараз моя мета розібратись з проблемами, які мені створює совок, а він створює мені, на жаль, проблеми. Ось тут висадився. Е, і взагалом я хочу його ось тут добити в це оточення, яке зробив під Мурманськом. Так ви хоча б одного з вас сюди. Так само з вас хоча б одного сюди. Це там тут таке досить достатнє оточення по розміру. Також тут ми, типу, в оточенні, але й не в оточенні. Коротше, тут така загалом цікава ситуація, те, як ми тут знаходимось. Вільні фабрики. Блін, а я там дам, дамбу вже будую? Хм. В принципі, я б таки, щоб забудувати, може, вас втрьох. А, ні, слухай. Хм. Ти і ти тепер в безпеці, тому раз, два, три, ось ці три провінції. Ось вас, вас втрьох з кумі почнемо. Цивільні військові забудували усі. Все, що треба, так, погнали. Сам вузол постачання лишився за нами, просто зараз... А, так достатньо ось тут залізницю повернути. Ось так, з цієї провінції іди сюди. Все, зараз зробимо красиво. Так, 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 так. Я думав, ми в цю провінцію проб'ємося, але тут таке міні-проблемне місце. Знову ж, вони об нас самовбиваються. Це хорошо. Це вже хорошо, що вони просто самовбиваються об нас. Чи нам треба більше щось, ніж просто, щоб вони самовбивалися об нас? Так, стоп, давай підтримку сюди. Стоп, окей. Більш обережно, більш поступово все будемо робити. Так, а тут ми майже закрили. Давай, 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 давай. Все, остання провінція. Ось ця. Все. Вони всі померли. Ви всі знаєте, куди йти. Давайте зупинити залізницею. Погнали. Молодці. Так, академічне щось то там. М-м, підтримка війни. Е, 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 е. Мене скоріш цікавить тільки стабільність. Тільки стабільність. О, тут досить командирів отримуємо досить багато. Сталь закупити. Та дай мені ще вісім сталі. Швеція. Молодець. Алюміній навпаки ми припиняємо закуповувати, нас власного достатньо. О, знову контрнаступ. Ну, Совок, ти досить багато вже втратив. Мені це подобається. Японія. Давай, перемагай, Совок. Я на тебе розраховую. Але у них все ще чотири лями людських ресурсів є, але це поки що. О, ісландсько-американське співробітництво. Цікаво. А Ісландія ж... Стоп, Ісландія ж до нас приєдналась. Ні. Так, стоп. Ні-ні-ні. Не здавайте цю одну провінцію. Ви знущаєтесь? Не можна. Не можна. Ось цю провінцію здавати не можна, заборонено. Це важлива провінція. І хорошо, що я її втримав. Так. Мене хвилює, що скоро може бути нестача вантажівок і потягів. Бо в нас армія розширяється, а виробництво вантажівок потягів я не розширяю. Потягово-вантажівне виробництво. До речі, в них також нема спорядження. Ну, в них також нема спорядження. Блін, а вони так само, як я тримаюсь за ось цю провінцію, вони тримаються за цю провінцію. Бачите, не дають. Все ніяк не дають мені сюди зайти. Може сюди контрнаступ? О, танки, танки без танків. Прекрасно.
І мені ця провінція важлива. А, м, Китай переміг імперію Цін. Японцям тут боляче. Бля, японці, японці, японці. Давайте без цього. Сюди. Хм. Може зробити оточення для ось цього угрупування, просто пробіжавшись ось так? Бо я бачу, що в них тут все не дуже. Хм. Хм-хм-хм. Нарешті я взяв цю провінцію. Є. Є. Так. А типа Німеччина, яка дає зробити в себе висадки. Окей. Так тут ще треба добити цю висадку. Але взагалом ми тут прекрасно зараз встанемо. Та ну ні. Половина з вас відкріпити. Сюди, сюди. Через shift сюди. Та-та-та, та чого? Ви там самовб'єтесь тільки. Блін, я одне прошу, хай Савок почне воювати з Німеччиною. Ой, з союзниками. Я багато не прошу, тільки одне. Ого. А, ні, вони сюди не проб'ються. Не розумріялись вони. Так, я б насправді так кажучи, не тримав кордон, який мені тут Німеччина будує. Я б трохи відійшов назад. Стояв так, як мені зручно, не так, як Німеччині зручно. В тебе скільки? Лям людських ресурсів лишилось? У вільній Франції. дев'ятнадцять тисяч людських ресурсів. Але тут більше британці, ніж вільна Франція воює з нами. Так, ви всі. Було б дуже непогано. Прорватись може в тур. Чим менше в них вузлів постачання, тим легше нам стояти. Так, сюди, може, я зможу контратакувати, бо знову ж у французів. Так, окей. Це мені не допомогло. Стоп. Сюди. Сюди. Він знову ж я тут вимушен повний кордон тримати, бо інакше я потраплю в оточення. Скоріш за все. Але все одно я б... Хм. Я б все одно хотів би спробувати зайти сюди. Давайте ось так, наново сюди. Все, погнали. Одну провінцію взяти. Одну. Хм, стоп. Стоп, я передумав. Ось так. Через shift сюди. А також сюди. І вже потім з трьох провінцій. Стоп. Тепер стоп. Сюди, сюди, через shift сюди. Ха. Блін, просто повернути острівець, але вони там занадто сильно укріплені. А, Данія за нами. І, можливо, тепер вони не зможуть перекрити мені цю висадку, завадити мені сюди висадитись. Так, в сенсі, стоп. Ти одна не маєш бути тут. Сюди. Більше ніде не стоїть, ніде не стоїть по дві дивізії. Не треба так. То мені більш важливо поки що тут, а потім висадку. Бо тепер я сподіваюся, що вони тут в оточенні вважаються. І мені легше буде висадитись. О, сюди і сюди, погнали. Якщо я зможу перейти через річку. Давайте двох сюди на затримку. А більшість є в оточенні. Де в оточенні їх? Є, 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 є. І останній був порт. Останній порт. Ми дуже близько до останнього порта. Пошку. На сорок перший рік вивчаю. Так, сюди. Ні. Давай сюди зайдеш, а далі я подивлюсь. Ага, їх там дофіга. Дуже шкода. Хтось там поранений, і мені дуже шкода, що він там поранений. Є. Взяли вузол постачання.
В... Сюди висадка. Я сподіваюсь, їм не вдасться. Ой, тяжко, дуже тяжко. Але нормально, я до цього більш-менш готовий був. Прекрасно. Сюди. Половина сюди. Ви сюди. Далі подивимось, що робимо. Розширяємось. Сюди далі. Оточення останнього порта дасть мені неймовірну перевагу. Німці, ну будь ласка, тримайте хоча б те, що у нас тут позаду лишилось. Не вистачало мені в оточення потрапити. Я просто... Я від вас прошу мінімум якийсь. Ну, буквально мінімум. Так, все, добиваємо їх тут. І замість цього німці сюди атакують. А, до речі. Німці, справді, у вас є більш важливі напрямки, ніж тримати свої війська поруч зі мною. Сподіваюсь, вони зараз підуть звідси. Німецькі війська. Та вони почнуть зараз йти. Ну, бо справді е, є куди більш важливіші для німців місця. Це я не для себе. Не для себе, це для німців. Типу, я зараз воюю більше для німців. Це німецькі провінції і так далі. Щоб німці не програли. Ну, бо якщо програють німці, програємо і ми. Через це також. Хоча б одну дивізію сюди в підкріплення і сюди. Сюди, сюди. Блін, щоб виробляти. Давайте піхотка зайва ніколи не буде. Взяти ось цю одну провінцію, одну. Одну провінцію. Від цього буде залежати звільнення. Все. Я звільнив Францію. Вважайте, я звільнив Францію. Тут усюди в них нема постачання. Як неприємно. Так, давай. Дві дивізії від вас сюди, одна сюди. Видалити наказ. Зупинити. Сюди. Терміново сюди. Погнали. Як мене набрид совок зі своїми висадками? Коли парад... Це мені б зіпсувало життя парадокс, коли навчили совок висаджуватись. Так, давайте зробимо прям повноцінне оточення. О, Німеччина ще тут союзників відбиває. Є, Німеччина в Югославії їх відбиває, в Угорщині відбиває прекрасно. Скоро Сав... Совок отримає собі кордон ще тут з союзниками. М-м-м, що там? Блін, дамби, дуже хочеться дамби, але тут зможу найняти радника зі стабільністю. Блін, рейди, не можу рейди робити, бо їх занадто тут подавив. Ось замість щоденної підтримки фашизму якраз таки взяти. До речі, штраф від нестачі ресурсів менше. Або обмежений. Ой, да, я просто хочу, хай інші діалоги також зростають. А, о, щотижневі людські ресурси. Але все одно політ влади буде зростати. І це все одно не те, що прям я хочу. І воно не падає все одно. О, ні, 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 ви всі сюди. Не вистачало нам тут порт втратити. Це абсолютно е, різна... різний е, масштаб проблеми, коли вони контролюють порт і коли вони не контролюють порт. Візьміть тут вузол постачання. А ви сюди. Просто тому що я так вирішив. Це рівнина, байдуже. Все, все, прекрасно. І бачите, Німеччина одразу пішла в наступ, бо побачила, що вони слабкі, вони ослаблені, і можна їх добивати зараз. Так, тут вони програли. Савок. А, я не обрав, який фокус брати. Та стабільність, хочеться стабільність. О, тут сталь додадуть. Угу. А, ні, сюди я не дійду. Ну, да, єдина можливість зараз ось тут до радника цього дійти. О, підтримка війни також нам трохи зараз кидує. Так, не заходити до героїзму, а О, ось поліпшення умов праці. Чому? Фух, фух. Я ніяк не міг зайти, але тому що я тут шукав, а не в політичних діях. Хоча, може, воно там перерва була і тільки зараз мені дали ще раз взяти. Я погнали сто відсотків поліпшити умови праці і далі ось сюди, до стабільності дійти. І в нас... А мені настільки критично прямо сюди зайти? Ну, приємно, да. А, о. Заводи у, у області плюс один сюди швидкість будівництва, приємно. Але це то не прям критичний фокус, <laughs> звісно, що я прям настільки борюсь за нього і намагаюся його взяти. Але є одна річ, за яку прям треба боротись, це ось цей острівець, і коли в мене там висадка через сімдесят два дні нова буде доступна. Якщо я одну двадцять четвірку приберу, просто повністю двадцять четвірку висаджу, ну фронт не впаде, не має впасти. Ха, або, або всі, хто тут стоїть, підготувати до висадки сюди і тут. Союзники якраз сюди не висаджувались, і в них тут нема толком переваги. Ну, тут ворожа перевага трохи. І висадившись в цей острівець, їм нема звідки буде висаджуватись. Ти ж не даєш право проходу військ? Тільки Німеччині. Прекрасно. Все, все. Балтійське море буде повністю під контролем. Так, ви десять дивізій я звільнив. Давайте до цього в цю армію відкріпити. Ця шестірка, я також сподіваюсь, піде потім на висадку шістнадцять і ще б десь десятку дістати б. Я б навіть відійшов. Ось так видалити наказ. Вашій шестірці. Наказ стояти в захист. Ой, та я навіть... Ну окей, так. Ось так. Нормально. Далі всім іншим би... Хм. Тут можна ущільнити, щоб тут було всього три провінції захисту, наприклад. Ви взагалі втрьох стоїте проти однієї провінції. Ну, ущільнення ж захисту також важливо. Так, але ось тут... Ось тут я б вас поставив би взагалі по-іншому стояти. Це ось так по Литві. Псков. І ось сюди. Прикол в тому, що так навіть ми менше провінцій стоїмо, як зараз стоїмо. Тоді не міняємо нічого. Окей, повертаю вам наказ. Як скажете. А, стоп. Ви припинили наступ? То поверніться. Просто тут хочу скоротити захист. Зменшити лінію фронту. А тут більш прикольно встати навпаки. Все. Так. Ось тут хочеться забрати. Блін, і ось цю провінцію б ще побіжати, потім забрати. Давайте видалити наказ, і потім всі побіжуть сюди. Та ну ви знущайтесь, спочатку сюди. А потім вже побіжите туди, куди треба. Ну, взяти їх в повне оточення. Повне. Так. Ті, хто можуть. Ось так зроблю красиво з декількох провінцій. Ну і звідси побільше все. О, в мене двадцять, двісті двадцять шість максимальний командний ресурс. На... Так, укріпленість поки що візьму. Блін, я не тим взяв укріпленість. Не для тих. Ой, до речі, в цій армії не вантажівками постачання. Та все, цій трійці кінець. Навіть можу підкріплення теоретично. Та на, насправді все прям не так погано. О, ця провінція звільнена. Давайте швидко. Мені треба повне оточення. Французів повне. І далі піти їх тут, тут допомагати. Ну да. З одного місця допомоги, в інше місце допомагати. Такова судьба союзника будь-кого.
О, Сербія капнула. Прекрасно. Все. Німеччина справляється. Знову ж, завдяки мені, бо я не дав Франції розширитись. І так далі, все. Це прям повноцінне оточення. І погнали. Допоможемо його закрити. Бо німці занадто довго можуть його закривати, занадто довго. Я також, я, я вимушен в це втрутитись. сорок другий рік. На. Дослідити. А, союзники сюди висадились. Це найгірше, що могло бути. Одне з найгіршого. вісімнадцять дивізій. Інший наказ. Данія пріоритет особисто для мене. Данія це занадто особисто. На, ще одні провінція підтримку. Швидше, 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 будь ласка, швидше, швидше. Ні. Кляті виродки. Так, ні. Заходимо сюди, чи shift сюди. Ви сюди, сюди. Ні. Через скільки ви тут будете? Один день чотири години. Якщо я сюди піду, ви знущаєтесь. вісімнадцять один, прекрасно. Половину з вас. Угу. Сюди. Ви вісім. Може, половину з вас сюди. чотири в порт. У них там на півночі ще є порт. Неприємно. Сюди, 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 сюди. Погнали. Так, тут. О! Ви ще тут можете пройтись. Ну, гаразд. Не знаю, одна дивізія з вас сюди і сюди. Все. Фік вам, а не Данія. Вкрай офігелі. Так, ви шість. М-м-м. Якщо я вас просто ось так. А ви автоматично не зрозумієте, куди приєднатись. Ну, погнали. А, ви не можете приєднатися ще. І тут знову загроза висадки. Давай. Ще по одній дивізії сюди. Я сподіваюсь, по дві дивізії вистачить. Сюди. Ми маємо висадитись в той острівець. Це питання національної безпеки. <laughs> Ну, да, буквально. І так, все. Все, вони без острівців. Вони мертві тут. Так, сюди ніхто окрім вас не заходить. Ну, заходьте. Все. А, ну так, хто, хто як не я. Погнали сюди, допоможемо добити Францію. І це дуже спростить мені життя. тридцять дев'ять днів ще до висадки нової, ну, дочекаюсь. Колись дочекаюсь. Так, хочу, хочу ось цю чергову столицю Франції взяти. Ой, та взагалі, давайте ось так. Вперед. Максимально агресивно автонаступ. Хай ось тут працює автонаступ в оточенні. Я не, я не думаю, що ми будемо тут самовбиватися сильно. Але при цьому будемо робити свій внесок без мого мікроконтролю. Ой, давайте. Окей. Спробую десятки висадитись. Вперед. Хм. Це ж тільки дві дивізії, а вже п'ятдесят. Ось так, шістдесят дев'ять, сімдесят чотири, сімдесят п'ять. Є, я поверну свій острівець. Так, ППО, повітряна атака збільшуємо. Щоб, щоб всі інші забули про перевагу наді мною в повітрі. сімдесят сім, сімдесят вісім, давай мені. сімдесят вісім, сімдесят дев'ять, вісімдесят, вісімдесят один, вісімдесят два. Так, ми тут. Мінус конвой, неприємно. Так є. Тут навіть закінчили. Та давайте тут швидко. Це також непроблемна висадка, поки сюди не приплило підкріплення. вісімдесят три. Давай, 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 давай. Майже, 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 майже. Кляті виродки. Так, деякі вже відступають, але я сподіваюся, ми впораємось. Там вісімдесят чотири. Так, стоп, Португалія? Да, і Іспанія проти нас. Окей, це цікаво. Що, по-хорошому б втрутитись в Італію, втрутитись, втручатись я не хочу. А от в Румунію можна було б. Бо бачу, що вони туплять. І сильно туплять. Ну, повністю союзники вже вибити з континенту. Я вимушений просто бігати, закривати оточення. Так, давайте, просто ось цей острівець візьміть мені, будь ласка. Будь ласка, будь ласка. дев'яносто три, дев'яносто чотири. О, совок пішов на Іран. І тільки зараз кінець Ліги Націй був, була подія. Ну, як би вам сказати. Мені здається, кінець Ліги Націй трохи раніше наступив. Так, тридцять тисяч, враховуючи те, що у нас двадцять п'ять відсотків виклик, це сім з половиною тисяч десь додатково. Ой, в нас сто тисяч є. Я можу ще трохи армії створити. Давайте ось так, ще дванадцять. А чому тут тринадцять? Одна дивізія загинула? Жах. Ну, а мене тут намагаються протокувати. Совок. Так, давайте ось тут приберу заборону для союзників. Хай союзників також. Але цю одну провінцію здати взагалі не страшно. Давай взагалі сюди відступимо. <gasps> Та. Погнали далі. О, по-перше, можу сформувати Велику Фінляндію. Це мені додасть. Дивіться. вісімсот тисяч населення. З двадцятью п'ятьма відсотками виклика вісімсот тисяч населення — це двісті тисяч. двісті тисяч людських ресурсів це мені додасть. двісті тисяч. Погнали. Все. Наступна серія обіцяє бути цікавою. Враховуючи те, що ми накопичили тут за цей час трохи обладнання, хоча не те, що багато накопичили. Ну а поки що нагадаю, що в посиланні в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. Особливо знайти, ну, якщо у вас немає грошей, ви можете пододавати ігри до бажаного, особливо War Factory, це гра, яка зараз розробляється в активній розробці. Ой, <laughs> випадково виділив. А, да, да. Якщо дасте її до бажаного, це неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і хоч відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також неймовірно будуть мене підтримувати, а так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте.